В першу чергу ще раз хочу подякувати турецькій стороні, Туреччині взагалі за той теплий прийом, який очікує, не очікує, який отримує команда, перебуваючи тут на зборах. Ми відчуваємо підтримку і стосовно тієї ситуації, яка відбувається в нашій країні. Ми чудово розуміли, що команда на ходу, вона грає свої матчі чемпіонату Туреччини, займає перше місце дуже сильним нападом і сильне використання стандартних положень. І, на жаль, по сценарію гри ми зробили подарунок на початку першого тайму і так само на початку другого тайму саме з стандартних положень після кутових. І розуміємо, що нам треба буде працювати над цим елементом. Окрема історія – це, безумовно, та підтримка, яку отримує команда Галатасарай, граючи вдома при своїх уболівальників. І це комплімент для турецьких уболівальників. Завжди приємно грати при переповнених трибунах, а ще більше приємно грати, коли така шалена підтримка. На жаль, в нашій країні цього немає у зв'язку з ситуацією з війною, яка у нас відбувається. І вже стосуючись цього вболівальників, дуже важливо було, і я акцентував увагу гравців на те, що важливо впоратися зі своїми емоціями перед грою, щоб вони не заважали нам діяти при організації як захисту, так і атакувальних дій. З іншого боку, ми говорили про те, що дуже важливо правильно приймати рішення при організації гри як в обороні, так і в атаці. І в цьому питанні в нас були проблеми, особливо в першому тайму, да і в другому. Ми приймали не ті рішення, про які домовлялися. Я сподіваюся, що це саме якраз емоційний стан і та шалена підтримка, яку давав стадіон, і тиск, який відчували наші гравці під час матчу. І ми мали дещо більш спокійніше розпоряджатися м'ячем при, скажімо так, фазі переходу в атаку, тому що були дуже непогані моменти, які ми мали використовувати. А прийняття рішення, технічний брак не дозволяли нам більш вдало виходити в атаку. Я не кажу про завершальні дії, я маю на увазі на етапі, коли ми мали чудові нагоди для того, щоб провести дуже ефективні атаки з високим ризиком.
взяття воріт.
Пане Олександр, вітаємо вас і дякуємо вас і команду з першим заліковим балом цьогорічній Лізі чемпіонів. На вашу думку, це найкраща гра «Динамо» в Лізі Європи?
Аналізуючи будь-яку гру, ми маємо не завжди прив'язуватись до результату. Безумовно, він дуже важливий. Але іноді результат може якраз негативно, скажімо так, об'єктивно сприймати інформацію. Безумовно, перші залікові бали в сьомому турі – це не те, на що ми розраховували на початку. Але, скажімо так, маємо те, що маємо. Сьогодні ми виходили на футбольне поле для того, щоб показати, що, на жаль, ситуація сталася таким чином, і це певний збіг обставин, що у команди є характер, і щоб як би не відбувалися події, ми будемо до останнього битися на футбольному полі.
Чи думали ви до матчу, що Галатасарай отримає бал?
Ви знаєте, ми налаштовуємося кожну гру, дякую перше за запитання, ми виходимо на кожну гру, аналізуючи дії суперника, намагаємося зробити свої налаштування на гру і прагнемо в будь-якій грі грати максимально на результат. Так, тактика, стратегія може відрізнятися в залежності від суперника, ситуації, обставин. Але на кожну гру ми виходимо і намагаємося грати максимально на результат.
Ви мали зараз рахунок 3-3. Коли починався перший тайм, рахунок був 2-0. Як ви війшли в другий тайм? 2-1, по-моєму, так? 2-1, так. Як ви війшли в другий тайм, з якими відчуттями, з якими думками?
По перерві ми зробили дві заміни. Ми чудово розуміли, що вони мають посилити нашу гру, десь більш стабілізувати в центрі і за рахунок індивідуальної якостей Андрія Ярмоленка додати, розуміючи його там впевненість, досвід, ми виходили, безумовно, з великим бажанням забити ще.
Пане Олександре, в перерві матчу ви зробили дві заміни, випускаючи Піхальонка та особливо Ярмоленка. Ви згодні, що це був ключовий момент матчу, і після цих двох замін повністю змінився малюнок гри у другому таймі?
Безумовно, Гравець, який виходить на заміну, забиває два м'ячі. Це говорить про те, що це була вдала заміна. І Олександр виконав кутовий, який скоротив рахунок. Після його подачі Андрій Ярмоленко забив гол. Тому це важливі заміни, але в нас, я повторюю своїм гравцям, і вони мають це розуміти. У нас є стартовий склад на гру. Враховуючи багато моментів, багато об'єктивних, суб'єктивних і деталей, але у нас обойма, яка складається з 28-30 гравців, і кожен в будь-який момент має бути готовий вийти на футбольне поле. Дякую всім, дякую Стамбулу, гарного вам тихого і спокійного вечора. Слава Україні!
Teşekkür ederim İstanbul. Size iyi akşamlar. Ukrayna çok yaşa.